Hyundai Grand Santa Fe 2014 року випуску має пробіг 195 тисяч кілометрів, дизельний двигун 2,2 літри, трансмісію автомат, тип приводу повний. Автомобіль має регульовану кермову колонку, підсилювач керма, антиблокувальну систему, електронний контроль стійкості, подушки безпеки, бічні дзеркала з електроприводом та складанням, електричні склопідйомники, бортовий комп'ютер, мультикермо, клімат-контроль, підігрів та вентиляція сидінь, пам'ять сидінь, підігрів керма, парктронік, камера заднього виду, паркувальний асистент, датчики сліпих зон, адаптивний круїз-контроль, датчики світла, дощу, музика Bluetooth, AUX, USB, сигналізація StarLine, панорамний дах, 7 місць. Автомобіль у відмінному стані, у максимальній комплектації. За технічним станом нарікань немає. Витрата пального у місті 7-8 літрів, на трасі 5-6. Це практичний кросовер, відмінно підходить для наших доріг за рахунок підвищеного кліренсу і оптимальних габаритів.
Я тебе забув, чуєш мене, чуєш, я тебе забув.
Більше не дзвони, він тебе забув, чуєш його, чуєш, він тебе забув, більше не дзвони, він тебе забув, чуєш його, чуєш, він тебе забув, більше не дзвони.